Привіт всім! З вами, як завжди, Канада простими очима. У нас все вже позеленіло. Ну, я практично зараз в центрі міста, вам мало що буде видно, але трішки видно, що дерева в нас зелені вже. Сьогодні ми почнемо спілкуватися, чи варто переживати чоловікам призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти, які перебувають в Канаді, що їх повернуть в Україну, що вони не зможуть продовжити документи і так і так. Ну, перед тим, як ми почнемо, я хочу, щоб ви підписалися на мій канал, поставили вподобаєчку цьому відео. Також хочу вам сказати, що Канада це дуже демократична країна. Тут е, ніхто за вами не буде бігати, ніхто вас не буде шукати. Е, ви собі спокійно можете в цій країні жити, е, якщо ви маєте документи, якусь візу, маєте work permit. Work permit, до речі, зараз продовжу, можна продовжувати. І ви зможете собі спокійно, без всякої паніки перебувати. Якщо у вас закінчується <clears throat> паспорт, це ж, напевно, сама болюча тема. Я, коли йшов записувати це відео сьогодні, трішки читав дуже багато о, всяких інформативних каналів. Не секрет, не тільки в Канаді, а по всьому світі. Кожна країна має е, свою політику, свою таку програму. І кожна країна, якщо ви докажете, але зараз в Україні йде війна, і країна, яка наша от батьківщина, влада зробила все для того так, щоб людина туди не повернулася. Ну, і не хотіла, і не мала бажання цього зробити. І а, ви просто можете подавати на програму біженства. Я не знаю там всіх нюансів, тому що я з цим не стикався, але я е, знаю точно мільйон процентів, що в кожній країні є така можливість, і е, ви, якщо пошукаєте і захочете, ви навіть таким шляхом зможете добитися чогось і залишитися в цій країні. Е, просто люди, які от паспорта в них закінчуються, вони не хочуть Що їм робити? Я б, наприклад, розглядав всі варіанти, і я б, напевно, вибирав із тих варіантів, які можливі. І от це, що я тільки що назвав, це один із варіантів. А, і ви маєте просто розуміти, що ну, насправді е, то, що зробили от керівництво України, оцей злочинний закон, це просто він відштовхує ще більше українців від України. І просто кажуть, що ну, хотіли повернути. Я вважаю, що цим, що вони зробили, ще менше українців захоче повертатися в Україну. Тому що а, перестає бути так, така просто штука, як свобода слова, як якась демократія і взагалі. А, дивіться, в Ізраїлі йде війна. Чому там взагалі ніхто нікого не примушує нічого? Вони просто розуміють, що і, і, і просто захищають свою батьківщину і все. Хто хоче воює, хто хоче не воює. Це ж логічно. Не може вся країна воювати. Мусить бути якась подушка фінансова. Хтось фінансово підтримує дуже багато українців, ну, наших хлопців на передовій. Дуже багато українців, але цього ж не видно фінансової такої підтримки. І всі думають, ну, так, класно. А, ти ж зрадник, ти ж втік. А, так що, друзі, я вважаю насамперед, не варто вам переживати а, про те, що вас кудись повернуть, ніхто вас нікуди не поверне, тому що я озвучив а, тільки що в цьому короткому відео все те, що вас цікавить. Це перше, якщо ви е, легально перебуваєте в Канаді, взагалі не переймуйтеся, поки маєте документи, е, подавайтеся, робіть на е, Permanent Residence. Друге, якщо у вас закінчуються документи, я теж назвав сьогодні шляхи, які я дивився, читав, і я думаю, що це хороші шляхи, і виходить, нема за що переживати. Так що, друзі, ставимо вподобаєчку, підписуємося, слідкуйте за моїм каналом, буде цікаво, буде гаряче. Я обов'язково буду продовжувати знімати, буду е, ділитися своїм життям, ділитися, що тут в Канаді, і обов'язково все, все у вас буде добре, не переживайте, бережіть себе, бережіть свою сім'ю. Слава Україні!